Хто на лінії є? Засвічу світло, бо нічого не видно. Ну, нехай буде перша прова, буде отака. Так. Яка година? Так, за 5 четверта. Виходжу на роботу. Зараз йду на роботу. Ех, 9:30 прийду. Думаю, лишити машину біля роботи. Не знаю, назад ногами йти мені. Треба ногами трохи спортом займатися, тому що весна. І треба митися in forma. Сьогодні зранку помила волосся, і ось воно таке от, таке собі. Так, поїла фрукти, поїла гарну інсалату місту і дуже мені сподобалося. Огірки, помідори, раванелі, тонно, моцарелла, цитриоло. Коротше, все, що мала, все й дала. Заправила легенько і з'їла. Отакі. Va bene, я закінчую. Це відео не про що. Questo video sempre di che cosa? Di niente. Ok, ciao.